Усім привіт! Ви завітали на канал Епіцентр, я Міша, і сьогодні понеділок. А це означає, що прийшов час дізнатися найцікавіші та найсвіжіші новини зі світу науки, технології та електроніки. В цьому випуску я розповім вам про телевізор зі штучним інтелектом від LG. Ви дізнаєтесь, який новий контролер Xbox створила корпорація Microsoft, а також розберемося, для яких таких цілей американці створили ще один високотехнологічний безпілотний літальний апарат. Не забувайте перевірити підписку на канал, адже тут ви знайдете багато цікавого та корисного контенту. Перевірили? Підписались? Тоді починаємо. Компанія LG представила в Індії свою першу серію смарт-телевізорів на базі штучного інтелекту. До неї входить найбільший у світі смарт-телевізор OLED LG OLED D97 G4 з величезним 97-дюймовим екраном, роздільною здатністю 4К, власним процесором Alpha 11 AI і операційною системою WebOS. За словами LG, ці телевізори оснащені технологіями AI Upscaling та AI Pictures Pro, які використовують штучний інтелект для аналізу зображення на рівні пікселів, що підвищує його чіткість. Крім того, AI технології покращують кольори на екрані. Нова лінійка смарт-телевізорів LG з підтримкою штучного інтелекту включає модель розміром від 42 до 97 дюймів. Вони мають роздільну здатність 4К, частоту оновлення 144 Гц, порти HDMI 2.1, а також сертифікацію NVIDIA G-Sync і AMD FreeSync, що робить їх ідеальними для геймінгу. Крім OLED-моделей, LG також представили кілька смарт-телевізорів з технологією QNED, яка об'єднує Quantum Dot і Nano Coal для глибшого чорного кольору та насиченого контрасту з 20-бітною точністю. Ці телевізори також підтримують віртуальний об'ємний звук 9.1.2. Серед інших важливих особливостей нових телевізорів LG – п'ятирічна підтримка програмного забезпечення Dolby Atmos, Dolby Vision, а також сумісність з бездротовими технологіями обміну екраном і контентом, такими як Apple AirPlay і Google Chromecast. Чи хотіли б ви собі такий телевізор і скільки готові за це заплатити? Пишіть у коментарях. Нещодавно Microsoft анонсувала новий настроюваний контролер Xbox для геймерів з фізичними вадами, розроблений компанією BioWave в рамках програми Designed for Xbox. Бездротовий контролер з назвою Proteus Становить набір контролерів для відеоігор, що містить частинки, які можна легко підключати для створення понад 100 мільйонів конфігурацій і варіацій світлодіодного освітлення. Цей контролер призначений для використання однією рукою і містить кілька невеликих кубиків з кнопками, панелі управління та аналоговими джойстиками. Користувачі зможуть використовувати додаток «Супутник» для персоналізації призначення кнопок. Контролер поставляється з кабелем для зарядки USB-C, ключем Bluetooth, двома великими однокнопковими периферійними пристроями, а також лівою та правою ручками. Proteus буде сумісний з Xbox Series X та S, Xbox One, Windows 10 і Windows 11, але не працюватиме з іншими консолями, такими як Nintendo Switch і PlayStation 5. Наразі його можна замовити на вебсайті BioWaves за $255, але пізніше цього року його ціна збільшиться до $299. Американські компанії Leidos та elroy Air продемонстрували можливості Chaparral – високотехнологічного безпілотного літального апарата для військових поставок під час бойових операцій. VTOL Chaparral – це гібридно-електричний літак вертикального зльоту та посадки. Він створений для оптимізації автономних логістичних операцій на великих відстанях. Поєднання електричної тяги з турбогенератором забезпечує підвищену витривалість та ефективність під час складних місій. Конструктивно безпілотник виготовлений з вуглецевих композитів, а модульні можливості автоматичного завантаження знижують потребу у наземному персоналі, забезпечуючи логістику нульового контакту в зонах конфліктів. За словами виробника, основна мета розробки Chaparral – це транспортування вантажів і поповнення запасів військ без ризику життя екіпажу. Програма MARV-EL спрямована на забезпечення командирів засобами підтримки сил корпусу морської піхоти в передових та розосереджених операціях, включаючи експедиційні передові бази. Chaparral стане ключовим безпілотним логістичним засобом середньої тяжкості, що забезпечує бойову підтримку в умовах, коли наземні або пілотовані авіаційні засоби недоступні через загрози, складні умови місцевості або погоду. Ну, ось такі новини цього тижня. Наступний випуск technoepicnews очікуйте вже через тиждень. Ну, а в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чинь!